Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми поговоримо про культові фільми, які з тріском провалилися в прокаті. Звичайно, жодної закономірності між якісними і успішними картинами немає. Банальна клішована історія може перетікати із сиквела у сиквел і збирати мільярди, а гідна стрічка несправедливо пролітає повз касу. Добре, що час зазвичай розставляє все на свої місця, і по-справжньому геніальні фільми набувають статусу культових. Традиційно хочу подякувати за ваші вподобайки, коментарі та підтримку, яка допомагає каналу розвиватися. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. На зламі двох епох у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році майстер інтригуючих напружених історій Девід Фінчер презентував свою чергову роботу під назвою «Бійцівський клуб». Режисер переніс на екрани провокаційний роман про головного героя, який бореться із власними демонами та хаотичним світом у вельми неординарному стилі.
Ласкаво просимо в бійцівський клуб.
Перше правило бійцівського клубу, якщо ви забули, нікому не розповідати про касовий провал бійцівського клубу. Зухвала стрічка блискуче передавала унікальне бачення Фінчера не менш зухвалого оригіналу. Але невдала рекламна кампанія кіностудії, яка відхилила всі пропозиції режисера, продавала фільм фанатам Бреда Піта та боїв. Ідейно вони просували зовсім іншу стрічку і не змогли потрапити в цільову аудиторію. Продемонструвавши широкій публіці, яка чекала розважальний бойовик, глибокий, жорстокий та брутальний трилер, просякнутий антикапіталістичними наративами, студія власноруч потопила фільм. Це в наш час сміливе висловлювання Фінчера не здається таким агресивним та новаторським, але в дев'яносто дев'ятому це був шок-контент. Бійцівський клуб при бюджеті в шістдесят три мільйони у С Ш А зібрав лише тридцять сім. У світі картину зустріли значно тепліше, проте у будь-якому випадку проєкт став збитковим. Воскреснути як фенікс із попелу бійцівському клубу допомогли касети, диски та завжди працююче сарафанне радіо. І вже через десять років Нью-Йорк Таймс назвали фільм Девіда Фінчера легендою сучасного кінематографу. Фантастика, хоча й доволі популярний жанр, але саме він частенько стає жертвою прокату. Впевнений, кожен із вас знає десятки подібних картин, які здобули славу лише з часом, тому обов'язково діліться своїми фаворитами в коментарях. А зараз ми згадаємо антиутопічний бойовик Курта Вимера «Еквілібріум». Стрічка вийшла у дві тисячі другому році, а її сюжет зосередився на тоталітарному суспільстві майбутнього, яке, щоб покласти край конфліктам та війнам, відмовилось від почуттів та емоцій. Футуристичний світ, його правила і закони, хоча й нагадували низку всесвітньо відомих жанрових робіт, Вімер досить успішно об'єднав напрацювання своїх попередників та приправив їх неабиякою часткою екшену. До речі, «Еквілібріум» один із перших продемонстрував поєдинки з вогнепальною зброєю в такому ефектному ракурсі. Виробничий бюджет становив двадцять мільйонів доларів, але студія не вірила в його успіх і тому не сильно запарювалась з просуванням. У США «Еквілібріум» пустили лише в обмежений прокат, який в результаті приніс один мільйон, а загалом у світі картина зібрала п'ять і три. Стрічку хоча й розгромили критики, але шанувальники жанру прийняли її досить тепло. І через декілька років після прем'єри на продажі дисків «Еквілібріум» відбив виробництво та заробив кругленьку суму. Сьогодні братів Коен та їх нетривіальні історії знає кожен поціновувач кіно, але в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році все було зовсім інакше. Навіть на хвилі успіху «Фарго», стрічки, яка показала себе непогано в прокаті та отримала безліч нагород, включаючи дві статуетки «Оскар», нова картина братів Коен «Великий Лебовський» викликала лише критику. Бездоганна суміш сюрреалізму і гумору та неймовірний образ харизматичного чувака з властивими звичайним людям вадами, м'яко кажучи, не оцінила публіка кінофестиваля «Санденс». На Великого Лебовські чекали розгромні рецензії та неминучий комерційний провал. Пригоди бородатого чоловіка в халаті буквально ніхто не зрозумів, а гучні конкуренти типу «Титаніка» Кемерона чи «Армагеддона» Бея посприяли стрімкому зануренню стрічки на дно прокату. Проте згодом у нашому світі запанував інтернет, де «Великий Лебовський» став одним із перших культових фільмів нової епохи. Його сюжет, персонажі та діалоги отримали величезну популярність та визнання, стали іконою стилю та предметом обожнювання поколінь. Заробивши великий авторитет світанком мерців та грандіозними спартанцями, Зак Снайдер взявся за екранізацію багатогранного, жорстокого, пристрасного та одного із головних бестселерів у світі коміксів «Хранителів» Алана Мура. Автор першоджерела не розділяв прагнення режисера і загалом зневажав кінокомікси, але Warner Bros., власники прав на екранізацію, всіляко підтримували Снайдера, особливо після видатних досягнень «Темного лицаря» Нолана, який у прокаті зібрав більше одного мільярда. Масштабна епопея Зака, на відміну від колег по жанру, не намагалася виставити персонажів у гарному світлі, та й в цілому наближені до реальності супергерої використовувалися як фон для розкриття як локальних проблем, так і міркувань світового масштабу. При бюджеті в сто тридцять мільйонів хранителі зібрали сто вісімдесят п'ять, а як заявляли деякі ЗМІ, щоб хоча б відбити всі витрати, потрібно було заробити триста п'ятдесят мільйонів. Складно сказати, що саме перешкодило фільму стати касово успішним. Можливо, це серйозна сюжетна канва, яку не зрозуміла юна аудиторія, можливо, тягучий темп оповіді чи особливий погляд на жанр, в якому глядачі не знайшли звичних жартів та екшену.
На сьогоднішній день «Хранителі» – це беззаперечно монументальна стрічка, яка вплинула на всю індустрію, і навіть через чотирнадцять років з легкістю може дати фору майже всім сучасним кінокоміксам. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік подарував поціновувачам фантастики Блейдранера, Щось та іншопланетянина. Але на відміну від стрічки Спілберга про милого прибульця, похмурий кіберпанк та жахастик далеко не одразу отримали культовий статус. Почнемо з творіння Джона Карпентера. Холодну пронизливу пригоду групи полярників охрестили огидною ще задовго до прем'єри. Відгуки тестової аудиторії були стабільно невтішними, і навіть численні коригування картини та альтернативна кінцівка не змогли виправити плачевну ситуацію. Глядачі й критики, здавалося б, змагалися, хто сильніше принизить стрічку, і не стримували себе у висловлюваннях. Критикували всі і все, починаючи з сюжету та гри акторів і завершуючи спецефектами, які на секундочку випередили свій час, і саме їх надзвичайна реалістичність ніби відлякувала людей. Бюджет щось склав п'ятнадцять мільйонів, а в прокаті в США вдалося зібрати дев'ятнадцять. Після касового провалу голлівудська кар'єра режисера була зруйнована, а максимально стерильну стрічку, з якої видалили всі криваві сцени та лайку, відправили на Т В. Ці зміни породжували у глядачів бажання подивитися оригінал, і з часом відеопрокат дозволив гідно оцінити зловісну камерність, похмурі пейзажі та таємничий сюжет, який залишає величезний простір для думок. Справедливість перемогла. Творіння Карпентера стало народним хітом та своєрідною біблією для багатьох відомих режисерів. Ще одною жертвою прокату у вісімдесят другому році став «Той, хто біжить по лезу». Після феноменального успіху «Чужого» імениті студії засипали Рідлі Скотта грошима та пропозиціями. Режисер мав необмежені ресурси і міг зняти буквально що завгодно, але вирішив зосередити усі свої зусилля на нуарній кіберпанк історії, яка продемонструвала гнітючий технологічний дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Чорнова версія фільму представляла собою складну філософську притчу довжиною у чотири години. Тяжкий хронометраж, заплутана оповідь, спецефекти, сумний фінал та бажання відбити вкладення змусили продюсерів нещадно різати та перезнімати творіння Скотта. А найобурливіше в цій ситуації саме те, що далеко не всі рішення та дії узгоджувалися з режисером. Відредагована версія картини разом із новаторськими ідеями Скотта, які виявились занадто прогресивними для суспільства, є одними із головних причин невдачі в прокаті. Всі спроби студії догодити публіці, як і сама стрічка, провалилися, і з бюджетом у двадцять вісім мільйонів вона зібрала лише сорок один. З роками ставлення до творіння Скотта почало змінюватися, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році режисерська версія фільму, яку, напевне, бачив кожен із вас, розставила все по своїм місцям, хоча й не стала фінальною, адже Final Cut презентували на двадцятип'ятиріччя Блейдранера у дві тисячі сьомому році.
Всі сумніви невдоволених глядачів розвіялися, а критики, які у свій час не могли осягнути меседж стрічки, ще не один рік поспіль вибачалися. Того, хто біжить по лезу, визнали одним із родоначальників кіберпанку на великому екрані та одним із найкращих фантастичних фільмів в історії Голлівуду. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий – один із найвеличніших років в історії кіно. Він подарував нам Форест Гампа, Кримінальне чтиво, Зоряну браму, Інтерв'ю з вампіром, Маску і ще з десяток по-справжньому знакових картин, на тлі яких адаптація романа Стівена Кінга «Втеча з Шоушенка» зібрала в прокаті п'ятнадцять мільйонів при бюджеті в двадцять п'ять. Картина не здобула популярності серед масової аудиторії, але захоплюючу історію, її змістовне послання, майстерний акторський склад та чудову режисуру помітили кінокритики. Тюремна драма про дружбу, надію та волю отримала дві номінації на «Золотий глобус» та сім на «Оскар». І хоча вона не завоювала жодної статуетки, чутки про втечу з Шоушенка розійшлись на весь світ. Фільм пустили у повторний прокат, де він зібрав тринадцять мільйонів, а його слава з кожним роком зростала та множилася. Зараз одна із найсильніших та найглибших драм в історії кіно очолює різноманітні добірки та рейтинги, включаючи топ один найкращих фільмів усіх часів за версією ай ем ді бі. Різноманітність та специфічність творчості Террі Гілліама неодноразово негативно впливала на сприйняття його проєктів. Проте надзвичайна естетика, дивні сюжетні лінії, символізм та майстерне жонглювання жанрами зазвичай знаходило свою аудиторію. Однією з таких картин режисера, яка крізь терни дісталася до зірок, є «Страх і огида в Лас-Вегасі». Переживши проблемний препродакшн, зміни акторів, режисерів та сценаристів, адаптація одноіменного роману на силу потрапила на великі екрани, де її чекав комерційний провал. З бюджетом у вісімнадцять мільйонів, який розрісся до цієї позначки безпосередньо через тяжке виробництво, фільм ледве-ледве зібрав десять. Камерний психоделічний трип з геніальною грою Джонні Деппа прохолодно прийняли в прокаті, і лише вдома, за зручним диваном, негативні відгуки помалу почали змінюватись на захоплення. «Страх і огида в Лас-Вегасі» не відбив свої витрати і не отримав жодних нагород, але знайшов щось набагато важливіше – відданого глядача. Фільм розібрали на цитати, а образ Джонні Деппа в панамі та окулярах став дійсно культовим. Легендарних фільмів, які провалилися в прокаті і лише з часом знайшли свою аудиторію, сотні. Тому якщо хочете побачити продовження цієї рубрики, обов'язково напишіть в коментарях. На сьогодні в мене все. Щиро дякую за вашу підтримку, перегляд і до скорої зустрічі в наступному ролику.